Зустріч, присвячена проблемам водопостачання у Кривому Розі, стала ключовим майданчиком для пошуку рішень. Основна мета – забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури після руйнування Каховської ГЕС.
Це питання модернізації засувок магістралей, тому це питання водозаборних комплексів модернізації, зміна старих залізних водопостачальних труб на пластикові. Тут на кшталт того проєкту, який ми зараз робимо разом з Красним, з Червоним Хрестом. Дякую. Це допомога в заміні транзитів в житлових будинках. Це магістральні водопроводні труби, що проходять через, через транзити, транзити. В цілому в місті двісті дев'яносто шість будинків потребують заміни транзитів. З них тридцять потребують негайної заміни. Я закликаю міжнародні організації долучитись до допомоги і Криворізькому міському водоканалу, і водоканалам інших Криворізького району в цій роботі. Це, правда, ну, дуже важливо. Зі свого боку, ми готові забезпечити всю необхідну інформацію для аналізу, прийняття рішень, і я впевнений, що ми зможемо знайти спільні рішення і розраховуємо на вашу допомогу в реалізації проєктів. Ті проєкти, які ми можемо реалізовувати в Кривому Розі, реалізовуються в тому числі за, що, за рахунок тієї довіри, да, яка сформувалась між нами і міжнародними організаціями за останні два-три роки. Ну, у нас є напрямки води, є напрямки не лише води, є там сховища, є там лікарні і інші напрямки. Тобто, працюючи з нами, ви можете розраховувати на сто відсотків підтримку, сто відсотків прозорість, сто відсотків відкритість.
Крім реконструкції мереж, Кривий Ріг має дефіцит хімічних реагентів для очищення води. Раніше місто отримувало воду з Каховського водосховища. Тепер її доводиться транспортувати з Дніпра на відстань понад сто кілометрів.
З початком військових дій та агресії підприємство «Кривбасводоканал» стикнулося з дуже великими технічними ризиками та проблемами. Це і дамби, які були порушені, це і відсутність джерела водопостачання для приготування питної води. Але станом на сьогодні вода подається двадцять чотири на сім, вода відповідної якості, ту, яку можливо видати водопровідними комплексами, вона безпечна, вона відповідає всім нормативним документам. Залишились деякі питання, які сьогодні ми разом з нашими колегами з гуманітарної допомоги плануємо вирішити. Це поставка коагулянту, яку нам обіцяли, я думаю, і пролонгують, тому що це потрібно для виживання міста.
На виїзній нараді також обговорили нові виклики, загрози та плани дій. Пріоритетами визначили міжнародну підтримку та залучення додаткових ресурсів для реалізації важливих проєктів.
Кривий Ріг з самого початку конфлікту дійсно досить потужно мобілізувався.
За рахунок потенціалу водоканалу, який присутній в самому Кривому Розі, за рахунок людей, які живуть в Кривому Розі. Дуже багато викликів було з дві тисячі двадцять другого року. Ви були на порозі втратити взагалі два джерела води і Карачунівське водосховище, яке неодноразово було обстріляно ракетами, іскандерами і іншими. І ми розуміємо підступність ворога і його терористичні наміри – це втрата Кривому Рогом джерела води. І Каховка була втрачена, але е, знайшлися альтернативні джерела, які підтримуються, які розвиваються, і водопостачання стає все більш стабільним і якісним.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.